На календарі п'ятниця, перше грудня, в ефірі підсумковий випуск новин, у студії Катерина Домс. Мої вітання. Розпочнемо з найбільш актуального. Обшуки в Почаївській лаврі проводили працівники Ес Бе У. Причина – поширення російської ідеології представниками лаври. Наші журналісти були на місці і знають позицію не лише правоохоронців, а й місцевого населення.
Обшуки у Почаївській лаврі. Там Ес Бе У увесь четвер перевіряло керівництво святині на приналежність до розпалювання національної ворожнечі. У відомстві пояснили, виникли запитання до публікації, яка є на сайті святині.
Проведення слідчих дій пов'язане із розміщенням на офіційному сайті Лаври публікації, у змісті якої є ознаки розпалювання національної та релігійної ворожнечі. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила наявність у тексті інтернет-публікації заборонених висловлювань.
За даними слідства, там ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім У Пе Це. Про яку саме публікацію йдеться, не повідомляють. Проте, зайшовши на сайт Почаївської лаври, бачимо, він досі частково ведеться російською мовою. Вже після обіду на території лаври спокійно. Та що знайшли, у Ес Бе У не повідомляють. На камеру прихожани У Пе Це спілкуються неохоче. А про обшуки правоохоронців кажуть, це гонитва за їхньою православною вірою.
Не має права, ну нехай собі буде церква, яка була така, хай і буде. Хто яку хоче, таку собі ходить і молиться.
Ми православні християни, ми українська православна, не ПЦУшна.
Прихожани лаври вперто переконують, правильна тільки їхня віра. І якщо лавру очолить інша конфесія, то приїжджати сюди не будуть. Адже тоді Боже благословення зникне. А ще нас тут переконують, істинні українські християни – це У Пе Це.
Тут буде Українська православна, будете ходити продовжувати?
Тут и так Украинская православная, мы туда ходим.
Київського патріархату.
А, не Киевская, а П Ц У, да? А. Нет, конечно, не будем, потому что нету благодати Божией.
Віктор – один з небагатьох, хто вирішив поспілкуватись з нами. Він не здивований обшуками Ес Бе У, а навпаки запевняє, усе це гоніння за церквою. Каже, воно сплановане і бездоказове.
Если что-то надо найти, то что-то найдут. На все воля Божия.
Звісно ж, прихожани не вірять у те, що їхні керівники розпалюють національну ворожнечу. Натомість переконують у зраді наших силових структур. І додають, російська мова в Україні майже друга державна. Тому як спілкуватись та якою мовою правити службу у церкві можуть вирішувати самостійно. Водночас прихожани вперто вірять, що в лаврі правлять церковнослов'янською мовою Бога і ангелів.
Можно на любом языке молиться, но Господу лучше слышно и лучше устанавливается связь и контакт на том языку, которым, ну, было дано свыше.
Ми були у Почаївській лаврі у вересні. У храмах бачили ікони святих Московського та Ростовського та молитви, написані мовою агресора. Проте зараз ці надписи зняли. Чи пов'язано це з обшуками ес бе у, невідомо. І що саме виявили під час спілкування з керівництвом, повідомлять згодом.
Продовження теми: представників Московського патріархату таки виселили з Свято-Троїцького собору. Святиня знаходиться в Кременці. Там жили студенти і викладачі Регентського училища. І вони вперто відмовлялися покидати приміщення собору. Лише у четвер поліція таки виселила усіх і де-факто передала приміщення у власність держави. Більше дивіться далі.
Виганяє діточок на мороз десятиградусний, які молилися Богу, Господу Богу Ісусу Христу моляться.
тридцятого листопада о шостій ранку Свято-Миколаївський собор, що у Кременці, оточила поліція. Тут знаходиться Регентське училище. Та все керівництво, студенти і викладачі покинути приміщення мали ще на початку дві тисячі двадцять третього. Добровільно зробити це відмовились. І ось наслідки. Правоохоронці виконують рішення суду. Цивілізовано, та все ж переселяють усіх в інше приміщення. Прихожани обурені, переконують, поліція не має права забирати собор, навіть попри рішення суду.
Сьогодні пів шостої ранку вірвалися спецпризначенці, які виламали двері. Дівчатка, які ще спали, вони були налякані. І взагалі не було ні одної жінки спецпризначенців, яка могла б зайти в кімнату.
Ми знаємо, що суди програні, і ми були за те, щоб ці всі процедури виконувалися законно. Суд встановив, що ми, парафія повинна передати всі, не всі, а приміщення собору і келій шляхом підписання акту прийому передачі. Тобто це є законний шлях підписання акту.
Вони нас вигнали серед зими, ми мерзнемо тут.
Всі ці дії законні, адже суд зобов'язав релігійну громаду повернути Миколаївський собор з келіями шістнадцятого-сімнадцятого століть у власність Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника ще влітку. Цього не сталося, тому вже зараз працівники заповідника разом з правоохоронними органами провели опис та інвентаризацію пам'ятки, склали акти обстеження технічного стану.
Це повернення державного майна, яке згідно постанови судової повертається назад у державну власність від користувачів Православної церкви Московського патріархату. Зараз ми з виконавчою службою та співробітниками Служби безпеки робимо звірку майна, нерухомого, рухомого, яке є, складаємо акт.
Йдеться про приміщення собору, келію і дзвіницю.
Під час інвентаризації стало відомо, що деяких предметів не вистачає, не вистачає, тобто ми могли помітити в деяких місцях в храмі вільні, скажімо так, вільні території, вільну стіну, де були, знаходилися ікони, картини, мистецькі картини і інше церковне приладдя, яке було в користуванні релігійної громади.
Що саме зникло, поки невідомо. На території заповідника увесь день працювали спецслужби та поліція. Двері опечатані, а замки змінені. У поліції переконують, усі дії виконували згідно чинного законодавства.
Перебували в приміщеннях люди, в тому числі неповнолітні. Поліцейські з психологами, з поліцією діалогу поспілкувалися з цими людьми, викликали педагогів, батьків і дали можливість виїхати безперешкодно, зібрати свої речі. Тобто все було цивілізовано, ніхто нікого ні до чого не примушував, ніхто фізичної сили не застосовував. Знайшли діалог, поспілкувалися, надали автотранспорт, надали приміщення, куди переїхали дані особи.
Студентів та викладачів переселили у приміщення, яке завчасно підготували, адже договір на безоплатне користування собором завершився ще в лютому дві тисячі двадцять третього року. Ще тоді керівництво мало подбати про те, як цивілізовано самостійно покинути собор. Тепер же він де-факто у власності держави.
Невже знову карантин? Коронавірус вражає жителів Тернопільщини. Лише за минулий тиждень виявили понад три сотні нових випадків захворювання. Через перевищення епідпорогу у нашій області, а також у Житомирській та Чернівецькій можуть навіть вести обмежувальні заходи. Про це сказав головний санітарний лікар України Ігор Кузін в ефірі телемарафону. Детально про ситуацію із захворюваністю на ковід у регіоні дивіться далі.
Ще п'ятсот хворих на грип та ГРВІ за тиждень. Станом на зараз на Тернопільщині недуги виявили у п'яти тисяч шестисот вісімдесяти двох осіб. Це свідчить про високий рівень інтенсивності епідпроцесу. Окрім цього, тернополяни продовжують хворіти на ковід дев'ятнадцять. Уже зареєстровано понад триста випадків захворювання.
Теж бачимо, що кількість хворих збільшується. Якщо взяти потижнево, за тиждень, що минув, зареєстровано триста шістдесят п'ять таких хворих на ковід дев'ятнадцять лабораторно підтверджених. Перед тим у нас тиждень був двісті сімдесят дев'ять випадків ковід дев'ятнадцять. Теж бачимо, що збільшилось хворих, хоча в загальній структурі гострих респіраторно-вірусних інфекцій ковід займає шість, лише шість цілих чотири десятих відсотки. А ріст бачимо на тридцять цілих вісім десятих відсотка. Дітей складає сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка.
З початку епідсезону вже є і дев'ять смертей від ускладнень коронавірусу.
За останній тиждень три летальних випадки. Зі всіх дев'яти восьмеро осіб були не щеплені від ковід дев'ятнадцять.
Але це люд, люди старшого віку поза шістдесят п'ять років.
Фахівці Тернопільщини додають, прогнозують і другу хвилю інтенсивності захворюваності грипом, ГРВІ та ковідом. Її очікують в січні-лютому. Наразі ж радять щеплення і уникати переохолоджень.
Сьома сесія обласної ради відбулася і головував на ній Володимир Болєщук. Саме перший заступник після звільнення Михайла Головка тимчасово виконує обов'язки голови облради. На засіданні депутати розглянули більше сотні питань. За що проголосували народні обранці, розкажуть наші журналісти.
Сьома сесія Тернопільської обласної ради. Сьогодні тут головує Володимир Болєщук. Після того, як звільнили Михайла Головка, саме Володимир Болєщук виконує обов'язки керівника Тернопільської обласної ради. У сесійній залі сьогодні кворум є, тож беруться до обговорення головних питань краю. У порядку денному таких сто дев'ятнадцять. Найперше депутати підтримали і скерували до центральної влади звернення щодо споруд Миколаївського собору в місті Кременці. Їх вимагають повернути державі з незаконного користування У П Ц М П. За проголосували п'ятдесят три із п'ятдесяти чотирьох присутніх депутатів.
Тобто гасло українській святині, українському народу зараз набуває, власне, такого справжнього реального змісту.
Сьогодні там працівники Нацполіції, Ес Бе У, перш за все виконавчої служби, виконали рішення суду, тому що ми завжди попереджували, що цей процес має йти згідно чинного законодавства, це не може бути свавіллям. Ми пройшли ряд судів, це Тернопільський суд, це Львівський апеляційний суд, це Київські суди. Є рішення всіх судів в нашу сторону. Закінчився договір оренди, вони повинні були звільнити відповідно дану святиню, даний храм.
Обговорюючи важливі питання, зупинились на бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року. Коли країна у стані війни, то ним займаються не депутати облрад. Тому в ОВАУ працюють усі цифри і вже у перших числах грудня бюджет буде формуватись і прийматись розпорядженням начальника адміністрації. У зв'язку з медичною реформою депутати порушили й питання реорганізації медичних закладів області.
Обласна Микулинецька лікарня реабілітації. Вона рішення прийняли сьогодні депутати про приєднання цієї, цього закладу до Тернопільської обласної клінічної лікарні. А також пройшло рішення теж про приєднання обласного, обласної лікарні «Хоспіс», яка знаходиться ес ем те Плотича. Приєднання до обласної клінічної лікарні.
Ці заклади приєднуються у вигляді філій. Усі працівники залишаються на своїх робочих місцях, а спектр медичних послуг може стати навіть розширенішим, додає керівниця. Ці зміни роблять з метою збільшення реабілітаційних ліжок. Обговорили на сесії питання про посилення заходів з декомунізації та деколонізації Тернопільщини. Така ініціатива дасть можливість органам влади і місцевого самоврядування позбутись усього радянського.
Це питання сьогодні набуває актуальності.
І ми спільно з військовою адміністрацією створимо координаційну раду, яка створена з істориків, з фахівців з цього питання, з залученням керівників комунальних підприємств, голів громад, для того, щоб завершити все ж таки цей процес, щоб в Тернопільській області ні одного символу цього режиму не залишилося.
Крім того, депутати облради, які воюють на фронті, сьогодні отримали нагороди різних рівнів. Зокрема, Богдан Бутковський – Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України.
Окрім якихось матеріальних речей, є ще моральні речі. Тобто потрібно нагороджувати і живих, і тих, хто відійшов від нас, хто загинув, тому щоб і сім'ї пам'ятали, що бачили верніше, що суспільство пам'ятає цих людей, їхній подвиг не забутий.
Своїм рішенням депутати присвоїли звання почесних громадян Тернопільської області трьом воїнам, які за Україну віддали життя. Це Сергій Король, Михайло Цимбалістий і Віталій Дерех.
До інших тем: тернопільські школярі незабаром підуть на зимові канікули. Триватимуть вони цього року довше, ніж зазвичай. Відпочиватимуть учні з тринадцятого грудня до сьомого січня. Чому збільшили тривалість канікул і як наздоганятимуть шкільну програму? Дивіться далі.
Цілих три тижні зимових канікул. Цьогоріч вони в Тернополі та області почнуться тринадцятого грудня і триватимуть до сьомого січня. Одна з причин – безпека і здоров'я школярів. Адже в час тривог і можливих блекаутів діти не наражатимуться на ризик, а будуть вдома з рідними. І вони цьому радіють.
Це добре, що будуть такі великі, можна віддихнути перед новим навчальним семестром. Я буду на них проводити час з сім'єю, віддихати, ходити кататися на санках, радувати своїх близьких на Новий рік подарунками. Виступати ми будемо після канікул, бо я ходжу в акторську майстерність.
Перед тим, як затвердити період канікул, радились. Серед головних аргументів збільшити тривалість – опалювальний період, адже невідомо, якою буде ситуація в грудні-січні.
Враховуючи те, що діти під час повітряних тривог мають опускатися в укриття, враховуючи те, що ми очікуємо більше загрози під час зимового періоду, коли в нас опалювальний сезон, от, то ми все-таки в умовах війни, враховуючи всі ці обставини, ми дотримуємося єдиного режиму.
В управлінні освіти наголошують, на навчальний процес збільшення канікул не вплине, адже програму частково пройшли.
Ми відпрацьовували додаткових вісім субот в осінній період, коли була висока температура. Таким чином ми зможемо збільшити зимові канікули, зекономити тепло і, власне, діти зможуть відпочити.
Оцінюють перший семестр і вчителі. Кажуть, зайвим дітей не навантажували. Вчились згідно з календарним планом у звичному режимі. Встигали і повторювати, і вивчати новий матеріал.
Ми нормально встигаємо, працюємо в такому звичному темпі. І дуже тішимося, що ми вийшли все-таки на очне навчання, що всі діти можуть бути присутні в школі, можуть спілкуватися з вчителями один з одним, і це, на мою думку, позитивно впливає на дітей і на їхнє навчання.
Дітям необхідні канікули, тому що е, так як навчання було по суботах, вони вже виснажені, тим більше зараз вже почалась така погода, новорічний настрій, вони вже очікують свят, так само як календар перенісся і свята відповідно цього року святкуються швидше, тому вони вже всі в такому очікуванні якогось різдвяного дива. Тому я думаю, що, звичайно, канікули необхідні, необхідні не тільки учням, але й вчителям, щоб ми відпочили, трішки відновили сили і знову розпочинали новий навчальний семестр.
А він стартує вже восьмого січня. До речі, збільшення зимових канікул жодним чином не вплине на весняні, наголошують педагоги. Тож і взимку, і навесні учні традиційно відпочиватимуть.
Обов'язкова англійська з дитячого садочка. Ці зміни передбачені у відповідному законопроєкті, який народні депутати ухвалили у першому читанні. Та чи готові до таких новацій тернопільські садочки та що з цього приводу кажуть самі освітяни? Дивіться далі.
Обов'язкова англійська садочка. Такі зміни передбачені новим законопроєктом про застосування цієї мови в Україні. У першому читанні Верховна Рада його вже ухвалила, тож якщо закон таки приймуть, дитячі садки мають забезпечити обов'язкове вивчення англійської мови для усіх дітей віком п'яти-шести років. Водночас і для молодших англійська має використовуватись в освітньому процесі. Аргументи такі – це мова міжнародного спілкування, і щоб говорити нею вільно, треба вчити ще змалечку. У цьому дитсадку Тернополя можливих змін не бояться ні малюки, ні педагоги. Бо ж і зараз чимало діток відвідують додаткові заняття з іноземної. І їм, кажуть, неважко.
Мені дуже тут подобається, бо тому що тут можна щось вивчати. Якісь пісні, тварини. Ми вивчаємо слова, тваринки, кольори, пісеньки.
Як проходить заняття, показують й нам. Тут все нове вивчають в ігровій формі, тож слова і їх переклад запам'ятати легше. А педагоги запевняють, коли діти у ранньому віці уже знайомі з іноземним словом, то й у школі проблем з вивченням мови не буде.
Приїжджаючи в будь-яку країну, знаючи англійську мову, ми можемо е, вільно спілкуватися з людьми, дізнатися інформацію, яку нам потрібно. Тому я вважаю, що це дуже добре. І оскільки дітям дошкільного віку легше сприймати, легше запам'ятовувати, Це позитивні зміни внесення в освіту, в дошкільну, зокрема.
Особливість вивчення іноземної змалку в тому, що діти засвоюють нове природнім чином, почувши і переказавши інформація, залишиться в голові підсвідомо.
В змозі легко наслідувати вимову, інтонацію. Також вони здатні виробляти свою таку індивідуальну вроджену стратегію для вивчення іноземної мови.
Вивчення іноземної мови у садку позитивно розцінюють і в мовних школах. Це ключ до розвитку дитини змалку, зокрема, формування мовних навичок. Вивчати з власною дитиною іноземну мову – добре, а ще краще робити це регулярно.
Мова у такому віці повинна вивчатися у правильній формі, в основному в ігровій формі. І батьки в жодному випадку не повинні очікувати від такого формату навчання у якійсь короткотерміновій перспективі, що дітки будуть спілкуватися вільно англійською мовою. Це варто сприймати швидше як такий підготовчий етап до подальшого вивчення англійської мови у шкільному віці.
Кажуть, практика показує, що ті діти, які вивчають іноземну мову у дошкільному віці, процес адаптації проходять значно комфортніше і легше.
Якщо це робиться у правильний спосіб, відповідно до віку, то я не думаю, що це буде додатковим навантаженням. Це має сприйматися швидше як розвага для дітей.
І додамо, проєкт закону передбачає не тільки обов'язкове вивчення англійської мови у дитячих садочках, але й офіційне закріплення статусу цієї мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні.
Далі про тил, яким для військових традиційно є наша область. Працівники медичного закладу з Тернопільщини передали двадцять два дрони на передову. Безпілотники використовуватимуть проти живої сили і військової техніки окупанта. Детальніше про допомогу медиків Збройним силам дивіться далі.
двадцять два дрони «Камікадзе» вже сьогодні поїдуть на фронт нищити ворога. Працівники медичного закладу з Тернопільщини передали квадрокоптери у третю окрему штурмову бригаду. Це еф пі ві-дрони. Їх використовують проти живої сили і військової техніки супротивника. Літальний апарат може нести боєприпаси до трьох кілограмів. Наприклад, один такий дрон може знищити російський танк.
Тут використовується підвищеної ємності батарея, класний модуль зв'язку, що дозволяє навіть під ворожим ребом, радіоелектронна боротьба, яка гасить сигнали, летіти далі і не втрачати зв'язок з дроном пілоту. І норм камера. Оці складові є основою Класного еф пі ві-дрона, який взлетить, полетить і щось уразить.
Найважливіше, що вражають техніку ворога завдяки дрону дистанційно, адже він літає на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Військовослужбовець розповідає, ворог за кілька днів пристосовується до усіх нових технологій та швидко вчиться оборонятись від атак. Тому такі квадрокоптери одноразові.
За день бойовий ми використовуємо близько п'ятдесяти штук. І це не, не в пік.
Оскільки дрони на фронті втрачаються щоденно, то і потреба в них велика.
Дрони – це сьогодні найбільш необхідне, що сьогодні є на фронті, тому що війна сьогодні інша, війна сучасна, війна технологічна, і дрони – це сьогодні як розхідний матеріал. Тому ми всі сили повинні направляти для того, щоб, щоб підтримати.
Партія цих дронів коштувала п'ятсот тисяч. Два з них купила волонтерка Алла Стечишин. двадцять придбали за кошти лікарні. Директор закладу розповідає, сумарно вже придбали шістдесят дронів. Та це не перша допомога від лікарні. Загалом же заклад виділив вже близько п'яти мільйонів на допомогу армії.
Це колектив збирає ті кошти, що ми вивільняємо своєї діяльності, заробляємо, і ми на ті кошти формуємо от такі замовлення. Ми робимо збори і пропонуємо там три дні, п'ять днів з зарплати перечислити на Збройні Сили України. І люди дають згоду, ми це робимо. Крім того, ми заробляємо кошти. Ми маємо угоду з Національною службою здоров'я, ми заробляємо, і ті кошти, що ми заробляємо, ми просто закуповуємо от такі речі для Збройних сил України.
Хоча колектив закладу виконує складну роботу тут, в тилу, це лікування і реабілітація захисників, проте з перших днів війни допомагає і коштами, і продуктами. А ці дрони «Камікадзе» допоможуть третій окремій штурмовій бригаді ефективніше нищити ворога на Донецькому напрямку.
На цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. Мирних і спокійних вихідних і до зустрічі.